Наша перша вимога, яка прийнята адміністрацією Януковича, це звільнення кожного нашого побратима. І ми всіх повинні звільнити. Друге, окрім того, що ми звільнимо наших людей з-під арешту, тисячі людей мають також кримінальні справи. Всі кримінальні справи повинні бути закриті, і всі люди повинні бути на свободі. І наша друга вимога – прийняття закону про амністію, також прийнята владою. Третє. Закони, які забороняють українцям вільно говорити, вільно жити, вільно відчувати себе в своїй країні, які були ганебно прийняті не руками, а копитами у Верховній Раді України ганебною провладною більшістю. Вони повинні бути скасовані. І ми з цієї умови ні при яких обставинах не сходимо. Закони в парламенті у вівторок повинні бути скасовані. Так? Наша четверта вимога. Наші завдання – це нова українська влада. Що сьогодні відбулося? Віктор Янукович заявив про те, що влада не готова нести відповідальність за країну і запропонував опозиції очолити уряд. Яка наша відповідь? Чи боїмось ми відповідальності? Ми не боїмось відповідальності за долю країни. Ми приймаємо цю відповідальність, ми готові вести країну в Європейський Союз, яка передбачає звільнення Юлії Тимошенко, яка передбачає Україну як частину Європи. Наша п'ята вимога – це нова українська Конституція. Нова українська Конституція, а саме повернення до Конституції 2004 року. Вистачить в Україні одного царя, який зараз є Януковичем.
Посада президента України повинна бути знівельована. А саме тому український народ повинен прийняти нову конституцію, яка відображає вашу волю, нашу волю, де є основний принцип Конституції. Влада в Україні належить народу України. І це кожен з нас довів. Ми не сходимо ні з однієї позиції. Вівторок – судний день. Ми не віримо жодному їхньому слову. Ми віримо тільки дії і результату, який забезпечить Україна, цей Майдан і кожен з нас. Вперед до перемоги!